Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як приготувати страву українських Карпат, легендарний банош з бринзою та шкварками. Ставимо на середній вогонь сотейник з товстим дном. До сотейника вливаємо чотириста п'ятдесят мілілітрів води та чотириста п'ятдесят мілілітрів домашньої сметани. Я знаю, що деякі гуцульські господині готують банош лише на сметані домашній. Навіть попри мою любов до ситних українських страв, я вважаю, що це надто калорійно, ну і надто жирно. Тому сметану розводжу водою. Обов'язково це має бути домашня сметана, оскільки магазинна вона просто-напросто звернеться. І залишаємо так доводити до кипіння, тим часом візьмемося за наші шкварки. Не надто дрібно нарізаємо двісті грамів сала з прожилками. У мене сало підкопчене, тобто те, яке зараз називають беконом. На середньому вогні розігріваємо невелику пательню, нічим не змащену. Тепер викладаємо наші шкварочки і смажимо. Поки шкварки смажаться, до киплячої сметани з водою, постійно їх мішаючи, всипаємо двісті п'ятдесят грам кукурудзяної крупи. Також додаємо одну чайну ложку цукру та приблизно стільки ж солі. Після всипання кукурудзяної крупи потрібно постійно, постійно мішати. Також не забуваємо про наші шкварки. Тепер потрібно бути обережним, оскільки каша може розплескуватися і можуть бути опіки, що вкрай неприємно. Мішаємо, тоді не буде розпліскування. Як бачите, банош починає густішати. Банош готовий тоді, коли каша гарно відстає від стінок. Саме, власне, почала відставати, тому знімаємо з вогню і залишаємо трішки відпочити, накривши кришкою. Шкварки вже гарно підрум'янились, тому знімаємо їх з вогню також.
Тепер складаємо наш банош, або бануш, як хтось на нього каже, але в літературній мові використовується слово банош. Викладаємо довільну кількість. Так. Хтось, може, любить банош, приготовлений на крупі більш дрібнішого помелу. Я люблю, коли вона трошечки крупніша, щоб відчувалась на зубах. Тепер викладаємо трішки шкварок. Далі можна трішки сметани. Хто як любить, хтось сметани не додає. Але для мене сметана – це обов'язковий атрибут баношу. І трішки кришимо бринзи. Я люблю більш кремову бринзу, хтось любить більш солону, більш тверду. Посипаємо зверху і завершуємо ще невеликою кількістю шкварок і поливаємо жиром, що витопився. Банош можна подавати також лише зі шкварками, або лише з бринзою, чи лише зі сметаною, а також з грибним соусом. Смачного вам та вдалих вам кулінарних експериментів!